Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео розпаковочку свого замовлення компанії Oriflame. Прийшло мені два замовлення Oriflame і Farmasi. Не мала можливості відзняти, трохи ми хворіли, тому все поступово повертаюся в, в свій звичний ритм, в свій, скажімо так, якийсь графік, наскільки це можливо, того що трохи прихворіла дитина, то все якось пішло шкереберть, все пішло якось не по плану. Отже, каталог Oriflame виглядав ось так. Це в нас четвертий каталог. Діяв він з десятого березня по двадцять дев'яте. Ще він діє буквально ще кілька днів, тому ще, можливо, хтось захоче скористатися такими ж пропозиціями. Замовила клієнтка в мене водичку, вона вже її брала, дуже вона їй подобається, ця водичка. Це Miss Giordani Floral, ось так виглядає водичка. Вона вже такий флакончик зносила, зараз цей ароматик перевипустили і ось так він виглядає. Відкривати я не буду, у мене такий також десь є. <clears throat> Подобається мені він також, цей ароматик. Класний. Замовлення завтра клієнт, клієнточці відвезу. Далі, що ще замовила для себе? Два скраба Duologi. Подобаються мені ці скрабчики. Єдине, що трохи такий маленький в них об'єм. Всього-навсього сімдесят п'ять мілілітрів, але <clears throat> працюють вони гарно, гарно так очищають шкіру голови, освіжають. І донька мене користується, подобаються їй вони. Швиденько тільки закінчуються. Хороша була ціна в цьому каталозі, більш-менш, так мені здалося, принаймні, замовила дві штучки по сто, сто дев'ятнадцять гривень. Так, скрабчики були по сто дев'ятнадцять гривень. Ось їхня ціна в каталозі. Далі ще взяла два кулькові дезодоранти. Це у мене також must have такий, постійно у мене є клієнтка на кулькові, саме від Oriflame їй подобаються, вона бере тільки їх. Також взяла, докинула до кошика, нехай буде, не завжди пригодяться. По шістдесят дев'ять гривень вони були в цьому каталозі, тому взяла ось такі жовтенькі і сіренькі по шістдесят дев'ять гривень. Вони розійдуться в мене в будь-якому випадку. І що мене ще зацікавило з цього каталогу, це ароматики з лінієчки Sofiver. Є в мене також любителька Цього аромату моя кума, вона його постійно бере. Вже, мабуть, штучки дві чи три вона взяла. Ось цей саме їй подобається, Sofive Together ароматик. І в цьому каталозі чотириста дев'яносто дев'ять гривень його ціна. І в подарунок туш. Якщо береш ароматик, в подарунок буде йти туш. Взяла я цей ароматик. У мене також такий є. Подобається мені він також, цей ароматик. Такий для мене він аромат цукерки барбариски, якийсь такий він, ну, такою цукерочкою мені пахне. Приємний такий якийсь солоденький, смачненький, класний ароматик. Мені подобається він також. Тому взяла в запасики, нехай буде. Тому, тому що і кума часом може позвонити, що їй треба ароматик її, або десь він пригодиться. В подарунок до нього йшла туш за гривню, тому я рахую, що досить таки була вигідна ціна. І ще один ось цей класичний Sofive. Також така сама була його ціна, амбровий ванільний фруктовий. Захотіла я його спробувати. Тут на аромасторіночці так потерла, цікавий такий ароматик, і захотіла я його взяти для себе. На пробу я вже його відкривала, як тільки він прийшов, бо з тим я знайома, той мені був якби менш цікавий, в мене такий вже є. Тому я захотіла спробувати цей жовтенький, такий жовтий колір має порівняно з цим, цей рожевий. Флакончики однакові, подобається мені форма така цікава. Ну і ароматик сам по собі солоденький такий, амбровий, приємний, також мені сподобався він. Такий на чорна смородина, квітка імбиру і солодкий сандал. Солоденький він такий, приємний ароматик. Мені сподобався. Буде тепер в мене ще і такий. І до нього також йшла в подарунок така ж туш. Тікає. І замість плати за доставку взяла ось таку False Lashes. Це ця, що крутиться, я так розумію, на триста шістдесят градусів. Ця щіточка, я щітку не пробувала, не знаю. Буду знайомитись, ще її не тестувала, не знаю. Ще до, взагалі не дійшла в мене черга до туші від Oriflame, скільки вже от я більше року вже в компанії, ще якось я їх не пробувала. Все в мене ще в запасиках були. Здається, не було в мене ще в користуванні туші від Oriflame. Добивала старі запаси, якісь були в мене і то від Farmasi, то від Avon. Зараз в мене від Patricia Ledo.
А ці в мене ще якось так не дійшла до них черга. Хоча дівчатка беруть в мене постійно, подобаються їм і кажуть, що непогані. Ось таке було моє замовлення, невеличке, але ароматне. Прийшов мені новенький каталог. Ось так він виглядає, зелений, весняний. Будемо дивитися, що, що там в ньому виходить цікавенького. Перевипускають лінійку Optimals. Будемо пробувати, як вона буде по, по якості. Будемо тестувати, будемо знайомитись. Таким було моє замовлення, невеличке, але цікаве. Завтра завезу для клієнточки її водичку. Вона вже чекає. Дуже їй вона подобається, вона вже флакончик такий зносила. Сподіваюсь, що після перевипуску ця водичка не, не змінилась і буде не гіршої стійкості, якості, і клієнтка буде задоволена також. Всім дякую за увагу. Пишіть, що в цьому каталозі замовляли ви, чи, чи маєте такі ароматики, як вам. Мені сподобались, що той, що той, вони досить таки цікаві і непогані. Буде в мене тепер два. Всім бажаю всього найкращого, не хворійте і до зустрічі на моєму каналі.